Середа, 12 квітня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Окупанти стріляли по Марганецькій громаді. Масштабна пожежа на території виправної колонії, а у Дніпрі перейменують вулицю маршала Малиновського. Про все це вже за мить. Починаємо з ситуації на Дніпропетровщині. Росіяни не припиняють терор Нікопольського району. Вчора по обіді окупанти двічі обстріляли Марганецьку громаду. Поцілили по житлових будинках, люди не постраждали. А от ніч і ранок по всій області пройшли спокійно, без ворожих атак. Тихо було і в Нікополі.
Дякуючи нашим військовим, по Нікополю на зараз без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють.
Затяжний дощ і численні аварії на дорогах. Через негоду зранку в Дніпрі суцільні затори. Так ускладнений рух на проспекті Поля, а на Слобожанському утворився величезний корок. Водіїв закликають бути обережними за кермом та не нехтувати правилами дорожнього руху. Густий дим, який було видно з усіх куточків міста. В Дніпрі сталася пожежа у виправній колонії. На території установи горіли мішки з вторсировиною. Вогонь ліквідували за 15 хвилин. Загиблих і травмованих немає. І чергова хвиля псевдомінувань. На цей раз понад 150 шкіл у Дніпрі. Правоохоронці обстежили всі заклади, вибухонебезпечних предметів не виявили. Ще одне повідомлення надійшло на електронну пошту СБУ. Там йшлося про замінування судів, торговельних центрів, лікарень, дитсадків та мостів. Перевірили більше 100 об'єктів. Інформація не підтвердилась. Найзапекліші бої тривають за Бахмут, Авдіївку та Мар'їнку. Там окупанти ведуть наступальні дії. Не припиняється і терор. З повітря протягом доби росіяни завдали один ракетний та більше 20 авіаударів по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі. Водночас українські бійці відбили понад 70 атак противника. Наша авіація 13 разів вдарила по місцях зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також захисники збили два ворожих безпілотники.
Наші позиції на фронті, всі наші воїни на позиціях мають підтримуватися українськими позиціями політично та інформаційно, силою зброї та силою нашого суспільного єднання, нашою внутрішньою стійкістю та міцністю зв'язків України зі світом.
9,5 тонн їжі, солодощі та планшети для дітей. Вантаж гумдопомоги дніпровські волонтери привезли жителям Херсонщини. Населені пункти усього в кількох кілометрах від ворожих позицій. Села обстрілюють навіть з кулеметів. Там і досі немає води, світла, газу та навіть зв'язку. Як живуть люди на деокупованих територіях? Дивіться далі.
Побитий ворогом, але вільний. Квітучий Херсон щодня під вогнем окупантів. Росіяни обстрілюють місто десятки разів на добу. Але життя триває. Більше транспорту, місцеві повертаються. Коли обстріли вчухають, на вулицях чутно дитячий сміх. Для наймолодших дніпровські волонтери привезли подарунки. Жанна разом із двома дітьми витримала всю окупацію Херсону, навчилася надавати першу домедичну допомогу та навіть готувалася до вуличних боїв. Збройні сили цьому завадили. День звільнення для жінки став найщасливішим. Нині чекає на деокупацію лівобережжя. Там її батьки.
В них вже набагато гірше все, ніж у нас, тому ворог обстрілює місто сам. Тобто, коли починаються обстріли, контрбатарейні бої, вони самі беруть і по місту обстрілюють, куди прилетить, і там люди дійсно наші. Це неправда, що кажуть, що там залишились ті, кого це влаштовує. Ні.
Бездоріжжям волонтери дістаються двох сіл Херсонського району. Вони за кілометр по воді від окупованих населених пунктів. Пан Микола ані на день не виїжджав із рідної оселі. Про звірства окупантів воліє забути, але не може.
Були чеченці перві, тяжело було жити, тяжело. Просто вони нашу релігію не приймали, вони викидали ікони з дворов, геть все. Приїхали перший раз чеченці, і був мужик, щось там почав тут, і йому перерізали горло.
Прибережні села прострілюються навіть з кулемету. Втім, російським нелюдам замало. Вони гатять з важкої артилерії та запускають дрони. І так щодня.
Ой, прилітають, ми вже не знаємо. Ну, так, якщо я вже посчитував, що где-то снарядів 11-12 в сутки прилітає. Кидають із дронів даже, кидають лимонки, кидають гранати з дронів.
Без світла, води, газу та навіть зв'язку люди буквально виживають. 1000 коробок з готовою їжею розподілять жителі двох сіл. Страви можна вживати, щойно відкриваєш пакет. Все завдяки спеціальним умовам приготування.
Це вже готова їжа, наприклад, каша пшенична з куркою та овочами.
яку можна, не розігріваючи, зараз прямо з'їсти.
На розвантаження допомоги є буквально кілька хвилин. Окупанти цинічно обстрілюють пункти роздачі гуманітарки. Минулого разу, коли в село привезли хліб, снаряди кинули просто в натовп.
Був прильот сюди, але ми не знали, що це було попередження, тому що приїхали до нас волонтери. Двоє було не важкі, двоє було лицеве якраз осколочне, і Сергій було важке поранення, і він загинув. На жаль, це така наша історія, на життя нашого села таке.
Допомогу розвозять по вцілілим будинкам. За рік росіяни знищили 80% села.
Ні, по черзі ви розвозите, по хатах ось, по хатах, кожному по хатині.
Обстрілами росіяни не просто тероризують мирне населення, тікаючи, спеціально трощать критичну інфраструктуру. Зараз найбільша проблема – це відновлення водопостачання. Волонтери закуповують насоси. Першу партію привезуть вже наступного тижня. Поліна Поломарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Нарешті визначилися, у Дніпрі перейменують вулицю маршала Малиновського. Тепер це буде набережна Сонячна. Назву декомунізували лише з другої спроби після довгих дискусій та суперечок. Чому так, знає Інга Лучкіна.
Прибрати радянського маршала зі списку дніпровських вулиць. За такі зміни місцеві жителі обома руками за.
А що нам чужі генерали? На нас героїв хватає зараз. Можна увіковічити.
Можна і перейменовувати. Для мене це не якась символічна там назва із дитинства.
У нас будуть свої герої.
Як по-новому охрестити вулицю, вирішували майже 2 місяці. У міськраді тривали дискусії. Замість вулиці Малиновського – Нова армія. Саме таку назву спочатку запропонували депутати. Здавалося б, якраз на часі. Та от мешканцям такий варіант не сподобався.
Можливо, це не досить конкретно. Яка така нова армія? Ну, може ж сюди прийти якась інша армія, не та, не своя, не рідна.
Тематику війни у нас вже дуже багато вулиць. А тут завжди сонячно, тут гарно, тут парки. Мені кажеться, да, набережна Сонячна буде краще.
Жителі звернулися до чиновників із проханням дати вулиці ім'я Набережна Сонячна. Ті ініціативу підтримали.
Звичайно, ми розуміємо, що пріоритет в наших виборців, наших жителів, тому що саме вони вирішують, яким чином це все буде називатись. У нас є завдання змінювати назви, що пов'язані з державою-окупантом або пов'язані з комуністичним режимом.
А от в істориків претензій до самого маршала як особистості немає. Ба більше стверджують, Малиновський визволяв наше місто від німецьких загарбників.
Історія маршала Родіона Яковича Малиновського, вона, власне, може бути якраз прикладом такої нормальної, навіть талановитої і відважної людини. Він припадає під декомунізацію як людина, яка займала високу посаду в часи Радянського Союзу і в повній мірі відповідала ідеалам саме радянської епохи.
Декомунізація у Дніпрі йде повним ходом. Тільки цьогоріч нові топоніми отримали понад 150 вулиць та провулків. Чиновники обіцяють, на мапі міста не залишать жодної назви із радянським присмаком. Інга Лучкіна, Євген Дрозд, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Квіти у формі українського герба. У сквері Писаржевського висадили патріотичну клумбу. Тризуб розміром 3 на 4 метри утворили з сотень різнокольорових фіалок. Так молодь міста разом з переселенцями приєдналися до акції «Дніпро квітучий». Вважають, саме зараз важливо шанувати наше коріння та національну символику.
Ми хотіли дуже чорнобривці, адже вони квітнуть дуже такими великими кустами, але нам сказали, що їх не можна, тому що зараз холодно. Дуже гарні, мені здається, вийшли квіти. Там навіть є одна квітка, де навіть жовто-блакитна вона наполовину.
І на цьому все. Більше інформації на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Залишайтеся з 11 і бережіть себе.